Так, пройдемося по нюансах зборки цього сцеплення на Іж Планету п'ять, три, два, один, неважно. Е, насамперед, е, увагу велику треба приділити тому, щоб оцю шляпи заводської туди не ставити, тому що її розклепує, от, і ця гайка потім відкручується. Тобто цю гайку ми садимо на фіксатор. Ось такий фіксатор е, Loctite. Ну, у мене в даному випадку ви такого, я не сумніваюся, що купите, але, ну, аналог шістсот тридцять вісім Loctite. От, у мене зараз коробка там зажата, тому що вона не відрегульована, я збирав картера і зажав її там як-небудь. От, е, тобто, оця штука має крутитися, корзина не має крутитися. Відповідно, ось. У вас все має вільно, вільно, вільно крутитися, нічого не має тут закусувати. От, тому що буде вести сцеплення. Розібралися. Цю, е, цей болт так само на фіксатор садимо, е, затягуємо добре, тобто, щоб там все не відкрутилося. От як виглядає е, фактично ланцюг новий, тобто він не висить, тут не теліпається, нічого йому не бракує. Е, далі, відповідно, тут резиночки не забуваємо, рідної в мене тої пережимної шайби немає, тому я використав від е, свічки, звичайної свічки. О, також дивимося, щоб оці е, зуби були е, якби на одному рівні е, суосні, щоб не було у вас ніяких перекосів. І також е, зважаємо на оцей м, півмісяць, щоб він е, чітко-чітко попадав на храпову шестерню, щоб у вас не, нічого там не, цей, не проскакувало, не злизувало зуби і тому подібне. О, також слідкуємо, щоб ця поверхня була полірована. Е, я її в даному випадку трошки наждачкою пройшовся, скотчбрайтом заполірував як міг. Тобто, ну, що міг, то зробив. Відповідно, далі там буде стояти така кришка, е, два сальника сюди ми ставимо і обов'язково садимо цю кришку на герметик, на Victor Reinz, на нормальний герметик, щоб ви там масло не текло, не потіло і тому подібне. І також садимо болти так само на герметик, тут промазуємо всі отвори, щоб у вас не текло масло. Дивіться. Всюди, все, все всюди садимо на герметик, щоб не було цих от цікавих нюансів. Також без прокладки у вас кришка може не стати, тому е, потрібно буде тут проточити, ну, чуть-чуть там на десятку, на дві десятки цей вал. Ну що, ми допрацьовуємо совєтське качество. Все як завжди, в принципі. Нічого нового.
Допрацьовуємо совєтське качество, щоб воно стало японським качеством. Ну, це таке з нюансів. Ну, також цю кришку так само ми садимо на фіксатор різьби і також закернюємо. Обов'язково це все обезжирити добре, закрутити ударною викруткою, ударно-поворотною, і це все закернити. Тобто, щоб це все не вас не відкручувалося, бо буде біда з коробкою. Не забуваємо цей шток сюди ставити, і в принципі вузол готовий, ніколи вас не підведе, нічого з ним в принципі не станеться. Е, ну, по нюансах сцеплення, я думаю, зрозуміло всім. Якісь будуть питання, то пишіть. Додати про проміжних дисках, що диск має бути рівний абсолютно, не має мати такої ефекту діафрагми. Тобто, якщо у вас вже діафрагмою воно тако загинається, то у вас сцеплення робити адекватно ніколи не буде. Тобто слідкуємо за цими дисками, щоб вони були рівні. Тобто, ну, були от, е, площина і, і, ідеально рівні. Зборка двигуна майже на фінальному етапі. Тобто кришку ми посадили на герметик без прокладок всяких. Тут два сальника, знайшли більш-менш адекватні вал ка пе пе, вал кікстартера. Значить, все в нас крутиться від руки. Відремонтований колінвал ще раз після ремонту. То ремонт зробили класно дуже. Я про це вже знімав відео. Тут обов'язково всі отвори замазуємо герметиком, щоб ніде масло тут не стяло. От, і відповідно тут ще треба буде додати заглушку з герметиком і відрегулювати ка пе пе. Ну, це вже буде потім. А поки що основний двигун ми все зібрали. Значить, нові підшипники, е, фірма зет ве ел. зет ве ел це корінні, ось така в нього маркування. Е, з залізним сепаратором, не, не з поліамідним. Вони трошки дешевші будуть. От, і, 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 і. Е, шариковий підшипник корінний Kinex. Kinex шість триста чотири. От. Ну, поки що так, втулочка тут. Зроблено все, якби тільки відрегулювати ка пе пе. Такий от двигун вийшов.